Друзі, добрий ранок. Сьогодні я розповідаю про ходьбу. Знаю один випадок, коли медитація монаха була не в горах, не в пещері, а в здоровому місті Токіо, де він практикував серед багатьох людей і натовпу, і цього шуму, практикував медитацію в ходьбі. В чому суть? Що треба було йти не скоріше, чим твій шаг, даже, чим твоя стопа. Ось. Якщо у мене стопа двадцять п'ять сантиметрів, то ось двадцять п'ять сантиметрів – це мій шаг. І отак замедлено він іде, і він не повинен відволікатися ні на що в стані медитації. Так, медитації дуже багато різновидностей. Всі вони ведуть до того, щоб тіло наше очищалося від думок, щоб мати чистий розум. Цигун теж є медитація, коли ми, шагаючи з п'ятки на носок, відштовхуючись п'яткою, відштовхнулись п'яткою, зробили видих, а коли на носки, тоді ми робимо вдих. А далі ми себе уявляємо у колі, коло, яке описує наше тіло. І ми, товкаючи п'яткою це коло, його кругом себе вращаємо. А мисль таки собі уявляємо енергію, яка вращається кругом нас. В цигун є поняття енергетичних каналів. Спереді женський канал, а ззаді чоловічий. Ось, і вращаючи це коло, ми вращаємо енергію внутрі себе. Від того, яку, в яку, який бік ми його вращаємо від себе чи на себе, залежить, яка піде енергія. Якщо від себе, то ми набираємося енергії, у нас все тіло пробуджується, а якщо на себе, то ми заспокоюємося. І в залежності від <laughs> день чи ніч, чи ранок можна практикувати цю медитацію.